Оля продовжує прикрашати іменинний тортик. Ось такий він у нас гарнесенький, ніжний, а головне домашній, натуральний.
З днем народження! З днем народження!
З днем народження!
Дякую!
Зранку вітали, бажали всього, а за вуха не
За вуха не потягнули!
Так.
Happy birthday! Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Раз, два, три, чотири, 10, 11, 12.
Доросла наша дівчинка.
Дякую.
А де ж подарунки, Настя?
Де ж ті подарунки? Може, вони в цій кімнаті? Даша, ти їх не бачила? Шукаю уважно, мають бути. Так, я бачу фотозону, святкові кульки, а подарунків я не бачу.
Та зараз будуть подарунки. Та ось же подарунки, Настя.
Вау! Magic! Як їх багато, я вже так і хочу всі розпакувати, відкрити. Типу, ти будеш зі мною? Ну що, погнали? Так, спочатку я хочу ось цю коробочку. Мені цікаво, що там. Вона така важкенька. Так. Розриваю. Що це? Опа! А це бокс. Поновлення моєї доглядової косметики, якою я користуюсь. Пізніше все відкрию і подивлюся. Так. Ага, а це подарунок від моєї подруги. Так. Це в нас ось такий набір. Зараз подивимося. Вау! Це крем для тіла. Це скраб, лосьйон і міст. Вау! Як приємно пахне. Тифуха.
Тефі у нас пахне своїми духами, печивом, да, Тефі? Такими ароматами <laughs> пахучими.
Дякую тобі. Так, і ще тут цукерочки. Мої улюблені, до речі. Далі ось цей пакетик. Тут пакетик в пакетику.
Це кофтинка.
Раз підійде до твоїх кросівок.
У мене тут такий топ, звичайно. Мені дуже подобається, дуже класно. Я зараз ще подивлюся в дзеркалі. Я, до речі, таку дивилася і хотіла її собі. Вона тепер є в мене. Яка вона класна.
Носи із задоволенням.
Дякую. Мені так все подобається. Далі ось такий пакетик. Це в нас хлоповка.
Давай. 3, 2, 1.
Обережно. З днем народження!
Дякую. Як прикольно! Клас! Ой, в мене тепер вся спідничка. Так, далі. Косметичка.
Тебі, оце вже свято.
Косметичка, вона така гарна. Ого. Ого! Скільки всього! Скільки крабиків!
Такий, як ти хотіла.
Це... Так, це ось ці квіточки. Теж дуже гарний. Клас.
Такий ніжний.
Вау. Такий самий, тільки маленький. Далі. Який гарний. Ой, який він милий, класний. Метелик.
Популярний крабик-метелик.
Клас. І ще один метелик. Опа. Вони такі ніжні, гарні, обов'язково я буду всі носити. Ніжна, гарна косметичка. Краса. Опа! Це для мене їжа. Дякую. О, з яблуком, це мої улюблені.
Твої улюблені смаколики.
Да. Так, зараз.
Доросла вже дівчинка, але дуже любить дитячі пюрешки, особливо яблучко. Смачного!
Угу. Так, а це що? Так. Це у нас духи. Парфюм.
Саша знає твої смаки і особисто ходив і обирав.
Угу.
Подобається?
Шукав щось солоденьке.
Я хотіла такі. Клас. Так, а запах.
Тільки давай, одного разу достатньо.
Який приємний аромат.
Дуже класні. Клас, такі ніжні, солодкі.
Дуже класні. Дякую. Це що таке?
Настя, на день народження мрії мають здійснюватись, так?
Це блиск від Роуд? Роуд?
Все те, що ти дуже-дуже хотіла.
Боже, який він гарний!
Такий відтінок.
Так.
Ніжно-рожевий. Одразу блиск і об'єм. Те, що потрібно.
Клас? Він дуже приємний. Клас! І міст. Так, аромат.
Ароматів, Настя, в тебе вже на вибір.
Ой, клас! Такий ніжний, класний. Ну, у мене поповнення парфюмів, містів. Ой, клас, мені дуже подобається.
Це теж цей аромат, на який ти заглядала довго-довго.
Так.
Мама запам'ятала.
Ось цей пакетик. Тут коробочка. О! Куди? Сюди. Це Лего! Ось таке. Я дуже хотіла ці квіточки, і вони нарешті в мене. Буду збирати. Ой, клас, які вони гарні.
Ну, все вже відкрила.
Ось ще є.
Ще один подарунок.
Ого, такий важкий.
Важкий.
Що там?
Настя, я скажу так, це основний подарунок. Як ти думаєш, що це може бути? Ти навіть не догадуєшся.
Чесно, не знаю.
Спробуй поугадувати, не відкривай далі. Ну, сіра коробочка, що далі?
Та я не знаю, чесно.
Так, Настя, ми за тобою приглядали, ти у нас вже така доросла дівчинка. Думали, думали, що ж це тобі подарувати? Підказка вже є, це для догляду.
Я бачу, тут написано.
Що там пише? Для догляду твого гарного довгого волосся.
Я в шоці. Це Дайсон? Опа. Ой, клас!
Так, Настя, це фен-випрямляч для твого волосся, для бережного догляду.
Клас! Круто!
Кожного разу після миття волосся майже всі ми прагнемо вирівняти його, витягнути, так? Це зробити буде вже набагато легше.
Так, дуже круто, дуже дякую.
Та ще й бережно, що дуже-дуже важливо. Користуйся із задоволенням і ділись зі мною.
Добре. Мені дуже подобаються всі подарунки. Дякую, я вас дуже люблю.
З днем народження!
З днем народження, Настя!
А зараз буде вечірка з друзями, будемо веселитися.
Зараз у нас караоке. Ми тут співаємо. Я бармен. Да.
Мирного неба і здійснення всіх-всіх твоїх бажань. З днем народження!
Дякую.
Що, йдемо їсти? Іменинниці. Ого, який шматочок з малинкою, як ти хотіла.
Вау. Угу.
Проверяю, щоб всім.